Частина Crafting and Building та Spider Mod. Ми тут його підключили. У нас два відео одразу зараз знімаються. Від лиця сестри та від мого лиця. Вона в од- Роблоксі, я у Crafting and Building. До речі, напишіть у коментарях, що вам більше подобається. Ну, а якщо ви не можете цього зробити, то пос- просто поставте лайк. Взагалі-то усе с- чутно, що ти знімаєш. Ай, коротше. О, якщо це відео набере хоча б п'ять лайків, ви му, то ми знімемо відео, в якому роз... будемо розповідати, чому ми і як зробили цей канал. Якщо хочете. До речі, ви бачили, як виглядають серця? Тут будуть у мене в відео дві гри. Перша Crafting and Building, а друга буде, ми зайдемо у Roblox у Дармон. І напишіть, і напишіть ще у коментарях, що будемо знімати у іншому відео, яку ви хочете гру, щоб ми зняли. Так. Що будемо далі? У, шахта. Ну, в принципі, у мене багато сердець і нових речей, можна і спуститися б. Стапе. Це що? А, це просто тунель. <clears throat> А, ні, шахта тут є теж. Здається.
Ну, давайте спробуємо. Ні, не треба, я не хочу вмирати. А, це що, немає смислу намагатися? Мені здалося, чи був якийсь звук. Чи може у паралельній грі? Так. Пішли скоріше. Нам сюди. А.
Або дивіться, от коли я стою, виглядає ось так. А якщо присяду, так, чупакабра. Зараз. Це що взагалі таке? Це як взагалі? На одному зомбі другий? Як це взагалі можливо? А, він бігає на інших машинах. Так, у друга частина може випадково закінчитися. Тому буде Roblox у третій частині. До зустрічі у наступній серії.